Усім привіт! Ви на каналі MrGamblen. Сьогодні ми з вами поговоримо про tier-list персонажів в прекрасній грі Marvel Rivals. А топ буде основуватись на моїх суб'єктивних враженнях під час того, як я грав. У мене всього третє золото по рангу, тому тут просто будуть враження від персонажів сугубо по моєму геймплею. Підписуйтеся на канал, заходьте на стріми, підписуйтеся в телеграм-канал. А ми починаємо. Перш за все, Магніто. Дуже сильний танк, може соло танчити, завжди хочеться бачити цього танка в своїй команді. Дуже сильний ульт, може перебити саппортів, сейвить своїми баблами союзників, може сейвити себе, непогана тичка з руки, тому це tier S. Веном. Веном дуже мобільний, може дайвити, ульта слабенька, потрібно з чимось її комбінувати, тому що соло він не вб'є, непогана виживаємость, але ну, не той танк, який затащить вам соло. Дуже потребує до себе багато уваги з боку саппортів, тому я поставлю його в B-tier. Грут. Грут — це просто машина одразу в tier S. Хороший Грут — це неймовірно важко проти нього грати. Стінки, ульта, непоганий ДПС, тобто дуже сильний герой, самостійний танк. Я навіть не знаю, що ще про нього сказати. Неймовірно сильний. Емма Фрост. Емма Фрост також в tier S одразу, в комбінації з Магніто, якщо цих два танка грають разом, Магніто стає ще сильніший. Емма сама по собі має дуже потужний ДПС. Через свій shift може просто щолкати сапів, дайверів. Буквально вчора грав проти Паука і Пантери, ну, виносив вперед ногами і одного, і другого, її важко пробити, на неї не працюють деші, коли вона в кристалічній формі. Ульта хороша, в принципі, дуже класний танк. Щит є, урон є, range тичка є, дуже крутий танк. Халк. Халк, ну, це просто useless. Не хочу бачити його ні в себе, ні проти себе. Він грає тільки в тімапі з Немором або з Залізною людиною. Самостійно він просто нічого не робить. Мені дуже не подобається цей танк. Дуже сумнівний. Да, щити непогані, може муватися, але дуже скілозалежний персонаж і, ну, таке собі, таке собі. Далі, Капітан Америка. Капітан Америка — це мій улюблений танк. Я поставлю його в tier A, тому що він також дуже скілозалежний, як і Халк, однак капітана реалізувати простіше, він може запригувати в беклайн, вирізати саппортів, може контестити точку. В принципі, його дуже важко вбити, напевно, з усіх танків його вбити найважче, тому що бігає, пригає, дешиться, має непоганий урон, непогану ульту, tier A.
Пенні. Пенні — це шляпа. Це герой не для того, щоб перемагати, це герой просто, щоб кошмарити свою і ворожу команду. Абсолютно безполезна ульта. В неї є стан з ПКМ, але, ну, на цьому все. Герой. Я не знаю, навіщо вона існує, вона дуже слабка, мені не подобається. Каменюка. Каменюку ставимо в tier B. В нього є непоганий контроль, непоганий урон, але він, ну, максимально немобільний. Йому дуже важко грати без команди. Десь трішки передайвив і погиб. Хоча це мій другий улюблений танк після капітана. Але Каменюка буде десь разом з Веномом. Він крутий, він ситуативний, але не топ. Не топ. Тор. Тор десь біля Халка, в нього непогана виживаємость, непоганий ДПС, але, ну, це просто булка. Якщо є задрот цього персонажа, він дійсно буде вносити impact, але сам по собі, ну, слабенький, слабенький. Ульта сумнівна, в когось витягнути через shift важко. І якщо він не вдало шифтане і залетить в ворогів, то він звідти не вийде. Стрендж. Стренджа поставлю до Каменюки та Венома. В принципі, він непоганий соло-танк. Ульта — це класний контроль, але знову ж таки має бути під щось в тім-апі з Багряною відьмою. Міг би бути навіть потенційно в A-класі, але залишимо його в B. Чому? Тому що на рангах, де я грав, я не бачив якоїсь сильної реалізації Стренджа, ні його ультів, ні його порталів. Тобто чогось крутого ви тут не побачите. Тобто по танках у нас Магнето, Грут, Ема — це tier S, Капітан tier A, Веном, Каменюка і Стрендж — це tier B, tier C — Халк плюс Тор, ну і Пенні це D, це просто якийсь рофло-герой. Далі рухаємося, у нас йдуть дуелянти, наші керрі. Пантера. Пантера гіпермобільний, але потребує дуже великого скіла. І насправді, коли він потрапляє в мою команду, я розумію, що це буде якийсь рофл. Проти мене, звісно, це буде кіберспорт, тому Б-клас. Б-клас, бо дуже важкий в реалізації персонаж. Ось ця пані Чорна вдова — це сильний персонаж на високих рангах. Задроти вдови можуть видавати high performance, але на моєму рангові це D-tier. Це просто рофло персонаж, який, ну, з якого буде просто горіти.
Далі, Хокай. Попри те, що також скілозалежний персонаж, але я його віднесу в tier A, тому що і за мене, і проти мене попадалися соколята, які ну, тащили в соло. One-tap механіка, вона нікуди не дівається від цього персонажа. Він реально може круто тримати точку, корисний як в дефі, так і в атаки, це tier A. Хела. Tier S, дуже сильний ДПС, класна ульта, мобільність є, shift чудовий, є стан, є взривні проджектайли, team-up з Локі і Тором. Дуже сильний керрі, один з найкращих на даний момент. Далі Торч. Торча навіть поставлю вище, чим Хелу. Наразі має найбільший ДПС у грі. Якщо гравець мейнить його, або хоча б плюс-мінус розуміє, як на ньому потрібно рухатися і яке в нього комбо, це один з найсильніших дуелянтів в даний час. Заслужений tier S. Далі, Залізний кулак. Теж дуже сильний, поставлю його в А-клас, він також може в соло перевертати ігри, щит, який блокує урон, енергія Чі через ПКМ, якою він просто зносить танків у відсотках. Дуже крутий персонаж, є дешем, мобільний, бігає по стінам, три прыжки, нереально крутий. Залізна людина. Якщо без тімапа, то це впевнений Б-клас. В нього непогано по шкоді, він мобільний, але без тімапа з Халком не дотягує він до tier A, тому в tier B. Хоча проти мене і за мене були сильні залізні люди, які витаскували ігри за рахунок ульти, але от ульту якраз таки дуже важко реалізувати в форматі того, що багато що її блокує. Магніто її може заблокувати, Капітан щитом може заблокувати, Cloak and Dagger своїм ПКМом, навіть не ультою, може заблокувати. Тому в цьому плані персонаж не дотягує через те, що потрібно прям таймити ульту, щоб її реалізувати. Далі, Magik. Гіпермобільний дайвящий герой, який має one-shot комбу, саппортів розрізає на раз-два. Складно проти неї грати, потрібно прям колабитися з командою, на низьких рейтингах ви цього не побачите, тому персонаж tier A однозначно. Дуже сильна ульта, дуже мобільний персонаж, є дефи, є переміщення. Нереально крутий персонаж. Далі, Містер Фантастика. В нього дуже багато шкоди, він може і танчити, і дамажити. Непогано може ламати, скажімо так, опонентів в форматі їхньої постановки, витягувати їх, але це більше tier B, навіть високий B серед ДД.
Не грає проти повітряних, не грає проти тої самої Magik і Iron Fist, тому tier B. Tier B, але високий tier B. Moon Knight туди же. Дуже багато дає ДПС, прямо може заливати, але потрібно тримати позиціонування на персонажі, потрібно давати в таймінг ульту, щоб її саппорти не перебили, тому що невидимка, Cloak and Dagger, просто перебивають її, він нікого не вб'є. Це факт. Немор. Немор в tier C. За мене були сильні немори, проти мене були сильні немори, але без тімапа з Халком він в tier C не представляє себе чогось небезпечного. Якщо з Халком, це буде автоматично tier A. Але беремо те, що він без тімапа. Тоді це tier C. Псайлок. Псайлок — це мій біль в дупі. Неймовірно сильний герой. Ставимо її за торчем. Дуже швидко фармить свій ультимейт. Має неймовірну кількість шкоди, неймовірну мобільність, деші, інвіз. В тімапі з Емою стає ще сильнішою, тому що з'являється клон. Дуже швидко розбирає інших дуелянтів, дуже сильні проджектайли. Шикарний герой, дуже сильний. Ванда. Це одразу сюди. Я не знаю, навіщо цей персонаж існує в такій формі, як він є. Стренджом сильний, але сама по собі дуже слабенька. Да, є шифти, є ЛКМ, який не потрібно навіть цілитися, він самонаводний, бомбочки, стан, але, ну, не вистачає цього. Вона не може швидко залити, і вона програє будь-якому іншому дуелянту 1x1, просто через те, що її переб'ють. Саме тому tier C. Павук. Tier D. Попри те, що павук має ваншот комбу в тімапі з Веномом, він може і танків там непогано пробивати, дуже противний, може вбивати сапів, може вбивати дуелянтів. Але оце герой, це просто рофл. Він хоче грати самостійно, він хоче десь там робити ці солофраги, його немає ніколи з командою. І якщо ви граєте на супровід чи захист, він ніколи не допоможе, бо його коло цієї вагонетки не буде. Ну, useless персонаж, тим більше на рейтингу, де я грав, бронза, срібло, золото, я не бачив сильних гравців на цьому персонажі. Типу, а навіщо мені середній павук, коли середній торч і середня хела зробив десятки разів більше? Далі, дівчинка-білочка. Ставлю в tier A. Дуже противний герой. Є стан, є дуже багато шкоди, Непогана ульта для того, щоб залити DPS під якийсь контроль з Стренджем чи з тим самим Грутом, Емою. Тобто дуже багато залиє DPS, дуже, скажімо так, неприємна, в неї є свої деші, вона достатньо мобільна, і те, що в неї ці жолуді можуть розлітатися і дамажити далі, ну, це жах. Тому крепкий tier A. Старлорд. Старлорд грав на цьому персонажі, в принципі, має багато шкоди, сильний ульт, дуже мобільний. Його дуже важко вбити, якщо на ньому сильний виконавець, це просто біль в дупі. Тому також ставимо в tier A. На ньому набагато менше скіла потрібно, чим на тій самій Пантері. Все, що потрібно, це робити трекінг DPS і не підставлятися. Тобто, прям, ну, максимально в гущу битви десь заходити і вмирати. Саппортів щолкає, далі з танками може покаеситися, якщо буде ще і за аїмом все добре, то він танки вирізає також добротно, може співставити конкуренцію іншим ДДшерам, якщо є aim і трекінг непоганий, і використовувати механіку через ПКМ, щоб оновлювати патрони. Ну, з ним дуже важко дуелитись. Шторм. Надзвичайно рідко її бачу, не можу сказати щось прям про силу чи слабкість героя, але з того, що бачу, поставлю її десь наряд з Містером Фантастикою. Непогана ульта, вона, напевно, найшвидше зі всіх дуелянтів заряджає свій ультимейт, але от ніби якій не вистачає DPS, щоб перебивати інших прям вільно, потрібна підтримка з боку команди обов'язково. Якщо в тімапі з Торчем, то там, звичайно, tier A крепкий буде, але якщо сама грає, то це tier B. Панішер. Середній герой, просто середній герой, не знаю, що сказати, може дефати точки, корисний під час супроводу, достатньо мобільний за рахунок своїх тарзанок, але це просто герой, тому tier B. Хороші виконавці на ньому непогано грають за рахунок аїму, за рахунок трекінгу, турель досить хороший стримуючий фактор, ульта — це просто імба, дуже багато ДПС. Але попри це все, tier B, законний tier B, да. Бакі. Бакі — це машина. Ставимо його десь всередину tier A. Чому так? Дуже багато шкоди, хук, яким можна скинути за текстури, шифти, якими він дамажить, ульта, яка в відсотках дамажить, її можна релоудити, і просто починається again, again and again, і він може вирізати всю команду, було б тільки трішки допомоги. Росомаха, tier C.
Сильний проти танків, але на моєму рангу я б його взагалі до паука десь поставив би. Не бачив чогось прям нереального на цьому персонажі. Впевнений, що люди, які його мейнять, поставлять його в tier A, але, ну, кажу те, що бачив, кажу те, що є. Адам Ворлок. Tier C. Чому tier C? В нього, на відміну від інших саппортів, немає сейф ультів. Він більше про дамаг. Да, є resurrect, але невдалий resurrect — це автоматично програна гра. Частіше всього на вашому рейтингу, якщо він у вас такий, як в мене, це буде посеред бійки, де ви по 100 хп пореситесь і вас заново знесуть. Тому tier C ні риба, ні м'ясо. Далі, Cloak and Dagger. По своїм іграм ставлю її в tier A. Чому? Тому що герой дає найбільшу кількість хіла постійно, хороша сейф ульта. Через ПКМ можна задоджити ультимейт від Магніто, задоджити ультимейт від Залізної людини. Також дуже мобільний в своїй темній формі, може подамажити, може похилити. Ну і те, що в персонажа автонаведення під хіл, тобто навіть цілитись не потрібно, майже не потрібно, да? Якщо в стіну будете дивитися, це не спрацює, але в цілому це дуже сильний герой. Луна Сноу також tier A heal. Просто tier A heal, дуже сильна. Ульта кошмарна, 9 секунд триває, нікого вбити неможливо. Ну, все, tier A. Є стан, є мобільність. Дуже сильний герой. Мантіс. Tier B. Є стан, але в цілому відхил, напевно, найслабкіший по грі. Просто середній хіл. Ні добре, ні погано. Жінка-невидимка також в tier A, дуже сильна ульта, яка дає невидимість вашій команді, якщо вороги за колом, дає щити. Непоганий відхил сам по собі, є подвійний прыжок, який відправляє вас в інвіз, в якому ви зцілюєтеся. Мобільний персонаж, один з моїх улюблених в цій грі. Просто крутий хіл, який добре, коли є в команді. Ракета. Ракету ставлю в tier S. Дуже сильна ульта на підмогу по шкоді. Якщо ви просідаєте по ДПС в катці, і у вас є ракета в тімапі з тим самим панішером, Повірте, вам його вистачить. Ви переб'єте 100 зі 100 інших героїв, якщо в них немає їх ультимейтів на підсейв. Акула. Акула tier S, дуже мерзенний персонаж. Ульта, з якою він викидує через текстури, це більше прикол, чим щось круте. Але велика кількість хіла, має і шкоду, shift дуже противний, може їздити по стінам, по підлозі. Хто по ньому добре грає, це Соколине Око і Торч, Хела, ті, хто можуть йому в цей гребінь його нормально напихати. Але попри все, хіла в нього дуже багато, він мобільний, він не дає танкам падати, через єшечку, по суті, дає аптечки, тому в цьому плані дуже сильний. І Локі також це найсильніший хіл, на мій погляд, зі своїми тотемами, ілюзіями, але з поправкою на те, що Локі буде хілити, а не дамажити, да? Бо Локі є і тролі, можна до павука його одразу опустити. Локі має нереальну кількість хіла, ілюзії, з якими він може бути дуже мобільним, а також відзначу його ультимейт, яким він краде іншу ульту. Да? Ось, тому він може бути дуже корисним, він дуже мобільний, він дуже варіативний, його важко піймати, якщо це хороший Локі, я б навіть сказав, на рівні з ним можливим, він постійно пригає на свої ілюзії, плюс в нього є перманентний інвіз, з якого він не вийде, поки не зробить тичку. Його важко спіймати, його важко вбити, він дуже корисний для команди, він корисний і в нападі, і в захисті, і на утриманні, тому персонаж однозначно 10 з 10, це найсильніший хіл, на мій погляд. Ось такий у нас tier-list вийшов по персонажам Marvel Rivals. Залишайте свої враження в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залітайте в Telegram, там анонси по стрімам, новини по коміксам та по Marvel Rivals. Дякую вам за приділений час, за перегляд цього відео. Діліться своєю думкою в коментарях. Буду завжди радий з вами поспілкуватися. На все добре, гарного вам дня!